Добрий вечір. Вітаємо вболівальників із першою у новому році перемогою. Розпочнемо післяматчеву пресконференцію. Вашій увазі головний тренер «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Розпочнемо одразу з запитань. Хто перший? У нас немає запитань сьогодні? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, сьогодні перша гра для Тараса Михалка. Скажіть аналіз його гри, прокоментуйте. І другий гол, це його індивідуальна ошибка чи командні помилки в цілому?
Добрий, <clears throat> вибачаюсь, доброго дня. По-перше, хочу сказати, що почався третій рік агресії військової з боку, скажімо так, повноцінної агресії, тому що війна вже триває 10 років, а третій рік, як Росія вдерлася в нашу країну і руйнує наші міста, вбиває наших жителів, вивозять дітей, і це все накладає свій відбиток на те, що відбувається. Я хочу подякувати нашим захисникам і нашим захисницям за те, що вони роблять, за цю можливість сьогодні нам грати в футбол. І ми розуміємо, що футбол існує завдяки ним, завдяки нашим захисникам і захисницям. Це перше, що хотілося б сказати. По-друге, стосовно Тараса, в нього є великі перспективи, в нього є велике бажання. Він досить молодий гравець, і ми всебічно його підтримуємо і допомагаємо. Немає людей, які не роблять помилок. В цьому матчі, я вважаю, він провів його на досить високому рівні. М'яч слизнув у нього під ногою. Таке теж іноді трапляється. Але в тому епізоді ми могли краще зіграти сам момент, коли пропускали гол. Тому це колективна відповідальність і колективна помилка.
Наступне запитання, будь ласка. Микола Насинюк.
Завтра Оболонь буде грати з глядачами свій матч в Києві. Скажіть, будь ласка, що робиться для того, щоб вже були ігри з глядачами, щоб «Динамо» проводило з глядачами? Ви бачили людей за парканом. Що для цього робиться, що ви знаєте?
Ви знаєте, ми ж сьогодні як гості були. Це по-перше. Я знаю, що клуб наразі веде, якщо можна так сказати, перемовини і спілкується з адміністрацією, з усіма для того, щоб зробити все можливе, щоб і на нашому стадіоні під час наших домашніх матчів були присутні глядачі. Але це питання більше не до мене.
Наступне запитання, будь ласка. Що ж, якщо Так, Дмитро Сухтєрін.
Є, так.
Доброго дня, з важливою перемогою вас. Динамо два різні тайми. Що ви сказали хлопцям у перерві, щоб їх так збадьорити і наштовхнути на подвиг, да, такий невеличкий? Друге питання такий, коли Ярмоленко, коли Тимчик відновляться, да, і повернуться в основний склад?
Ви знаєте, в нас і в першому таймі були непогані моменти для того, щоб забити голи, але хочу сказати, що ми розуміли, як буде грати наш суперник. Ми намагалися чинити тиск на нашого суперника, і ми робили все для того, щоб вони втрачали сили якомога більше. І розуміли, чудово розуміли, що терпіння і прийде час, коли ми зможемо реалізувати ті моменти, які у нас були. Але і в першому таймі у нас було достатньо моментів для того, щоб йти на перерву з таким для нас добрим рахунком. В другому таймі ми зробили невеликі акценти стосовно нашої гри і дали хлопцям розуміти, що вони роблять все правильно, але треба робити все трішечки швидше. Все інше, настанову на гру, яка була запланована, реалізували. Складно починати гру з подарунків, які ми зробили команді, але треба віддати належне команди, які очолює Віктор Скрипник. Вони грають на досить цікавий футбол і завжди грати непросто, і перемагати такі команди дається з трудом і приємно.
Так, будь ласка, останнє запитання заключне на сьогодні.
Добрий день. З інтервалом в 2,5 місяці ви зіграли два матчі з «Металістом 1925», обидва завершились з рахунком 4-2.
Я це ж те помітив.
Складніше було грати з командою Олега Холодюка чи з командою Скрипника?
<clears throat> Ви знаєте, напевно, головне те, що ми ці дві гри виграли. Але дуже складно починати гру, починати весняний період і перші матчі, тому що всі команди функціонально готові, у всіх команд є якісь напрацювання, ти не розумієш, хто як готується до гри, які сюрпризи готують. Тому не просто, і ми акцентували увагу на своїх діях, ми акцентували увагу теж на, вже знаючи стиль, якщо можна так сказати, стиль, в який грає команди Скрипника. Тому я думаю, що ми підготувалися достатньо неплохо. Я вибачаюсь, я ще не відповів на всі питання минулого питання. Стосовно Ярмоленко, він почав тренуватися, але зараз вимушена трішки пауза. Тимчик теж починає вже працювати в основній групі. На жаль, Малиш вилетів і вилетів десь майже місяця на 2,5, на 3. В нього йому робили операцію. І Біловар теж має на наступному тижні почати працювати після струсу мозку.
Шановні колеги, усім дякуємо за запитання, дякуємо головному тренеру Олександру Шовковському. На все добре. Слава Україні!
Гарного вам тихого вечора. Слава Україні!